Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо над таблицею множення та ділення. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Працюємо сьогодні за підручником сторінка сто одинадцять та друкованим зошитом сторінка тридцять п'ять. Розпочнемо з усного рахунку. Запрошую вас на чаювання. Ваше завдання – обчислити вираз на чайничку та вибрати відповідну чашку. Отже, різниця чисел п'ятнадцять і сім помножити на три. Швиденько обчисліть, скільки буде. Правильно, дорівнює двадцять чотири, вибираємо червону чашку. Наступне. Сума чисел сімнадцять і тринадцять поділити на десять. Тут буде три, молодці. Далі дев'ять помножити на чотири, додати чотири. Тут буде сорок, виберемо чашку червону. Далі сума чисел тридцять і шість поділити на шість. Дорівнює шість, виберемо жовту чашку. Давайте далі. п'ять додати частку чисел сорок п'ять і дев'ять. Тут виберемо синю чашку. Далі дванадцять поділити на чотири і помножити на сім. Скільки дорівнює? Правильно, дорівнює двадцять один, жовта чашка. Зараз відкрийте свої зошити, запишемо сьогоднішнє число класна робота. Не забудьте пропустити чотири клітинки вниз. Ваше завдання з ряду чисел виписати ті, які одночасно діляться на два і на три. Уважно передивіться всі числа, поміркуйте, пригадайте таблички множення на два і на три і виберіть числа, які будуть і на два, і на три ділитися одночасно. Давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були записати. шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири і тридцять. Саме вони будуть ділитися і на два, і на три. Зараз математичний диктант запишіть посередині. Нагадую, ви обчислюєте усно, записуйте тільки результат. Отже, ділене сорок, дільник вісім, знайдіть частку. Число двадцять вісім зменшити в сім разів.
У скільки разів сорок п'ять більше, ніж дев'ять? Тут треба порівняти. У скільки разів? Добуток чисел п'ять і чотири збільшіть на п'ять. На яке число потрібно розділити п'ятдесят чотири, щоб отримати дев'ять? Пригадайте табличку множення. Наскільки вісімнадцять більше від числа шість? Порівняйте. І останнє. Вартість трьох чашок двадцять сім гривень. Скільки коштує одна чашка? Давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. п'ять, чотири, п'ять, двадцять п'ять, шість, дванадцять і дев'ять гривень. Коштує одна чашка. Відкриваємо підручники, попрацюємо з вами сьогодні на сторінці сто одинадцять, один один один. Роздивимося з вами завдання номер один, попрацюємо над ним усно. Давайте розглянемо таблицю та пояснимо, як за її допомогою виконати множення і ділення. Роздивіться уважно. У нас є горизонталь і є вертикаль. По горизонталі і по вертикалі перший рядок, подивіться, у нас числа від нуля до десяти. Від нуля до десяти. Для того, щоб нам помножити два числа, ну, наприклад, візьмемо три помножити на три. Ми шукаємо по горизонталі цифру три і по вертикалі цифру три. Далі нам потрібно з'єднати їх по рядку і знайти їх перетин, тобто там, де вони з'єднуються. Ось вони з'єднуються в числі дев'ять. Тому три помножити на три буде дев'ять. А якщо, наприклад, взяти ділення, то ми беремо, нам треба дев'ять поділити на три. Ми шукаємо цифру три або по горизонталі, або по вертикалі, неважливо. Ми знаходимо цифру три і шукаємо цифру дев'ять по рядку. дев'ять. І далі дивимося, з якою, з яким числом воно перетинається. Отже, три, дев'ять, і навгору дивимося, воно перетинається з цифрою три. Тому дев'ять поділити на три буде три. Далі давайте знайдемо три помножити на вісім. Знову шукаємо три По вертикалі шукаємо аж вісім, ось вісім, три і вісім. Шукаємо їхній перетин. Ось від восьми шукаю рядок три і перетинається в цифрі двадцять чотири. Тому три на вісім буде двадцять чотири. Так само і ділення. Ми шукаємо три, шукаємо двадцять чотири і воно перетинається з цифрою вісім. Далі сім помножити на чотири. Роздивимося. Шукаємо сім, ось сім. І шукаємо чотири. чотири шукаємо вгорі, ось чотири. І шукаємо їхній перетин. Ось сім, ось чотири. Перетин двадцять вісім, тому сім на чотири дорівнює двадцять вісім. Далі сім на дев'ять, те саме, шукаємо сім. По вертикалі шукаємо дев'ять і шукаємо їхній перетин. Ось дев'ять, ось рядок сім, буде шістдесят три. Можна навпаки шукати, наприклад, ось тут перше число буде сім, і шукаємо рядок дев'ять. Аж ось дев'ятий рядок буде шістдесят три так само. Що так, що так буде вірно. Отже, за допомогою цієї таблички можна легко обчислювати вирази на множення та ділення. Давайте усно виконаємо друге завдання. За допомогою таблиці ми з вами обчислимо вирази. Зверніть увагу, в таблиці у нас є посередині числа, які позначені зеленим кольором. Поміркуйте, що це за числа такі? Ось вони, подивіться. нуль, один, чотири, дев'ять, шістнадцять, двадцять п'ять. Що це за числа? Якщо ми подивимось на чотири, то перетин яких двох чисел утворює чотири? Це два і два. Вірно. дев'ять утворює які числа? три і три. Наприклад, тридцять шість. Які числа утворюються? шість і шість, вірно. шістдесят чотири, вісім і вісім. Тобто, що це за числа? Це числа, які знайшли за допомогою двох однакових множників. Правильно. Отже, давайте з вами обчислимо наші хмаринки. два помножити на два. Шукаємо в таблиці. два, два, перетин буде чотири. Правильно. Далі три помножити на три. Ми вже це бачили, так? три на три утворюється дев'ять. Молодці. Далі вісім помножити на вісім. Шукаємо вісім. І перетин вісім. Утворюється яке число? шістдесят чотири. Молодці. Далі дев'ять помножимо на дев'ять. Так, шукаємо дев'ять. І вгорі шукаємо дев'ять. З'єднуємо, утворюється яке число?
Правильно, вісімдесят один, молодці. Далі чотири помножимо на чотири. Шукаємо чотири. І вгорі шукаємо чотири, утворюється яке число? шістнадцять, молодці діти. І останнє п'ять на п'ять, ану знайдіть самі. Правильно, це дорівнює двадцять п'ять. Трошки з вами відпочинемо. Працюємо далі з підручником. Роздивимося задачу номер три. Виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит. Читаємо умову. Вантажівка з причепом має шість коліс. Скільки коліс має колона з семи таких вантажівок? Запишемо коротку умову. Про що задача? Відповідайте, діти. Вірно, про вантажівки. Одна вантажівка скільки має коліс? Подивіться. Правильно, вона має шість коліс. Так і запишемо. Ось у нас записано, що вантажівка з причепом має шість коліс. Тобто одна вантажівка – шість коліс. Діти, уважно читайте умову. Тут є багато підказок для вас. Далі, що треба знайти? Треба знайти, скільки коліс має колона з семи таких вантажівок. Тобто сім вантажівок, нам невідомо, скільки буде коліс. Поміркуйте, як знайти, скільки сім вантажівок має коліс. Одна вантажівка шість коліс має, а таких вантажівок сім. Яку дію використаємо? Правильно, множення, діти. Будемо як множити, поміркуйте.
Нам потрібно шість помножити на сім. шість коліс помножити на сім таких вантажівок. Скільки буде? Дорівнює сорок два колеса. Не забудьте записати відповідь. Наступна задача номер чотири. Також виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит. Читаємо умову. На десять однакових вареників пішло тридцять вишень. Скільки вишень в одному варенику? Це трошки інакша задача. Попередня у нас була проста задача на множення, а тут будемо трошечки по-іншому знаходити. Давайте розбиратися. Що відомо в задачі? Що десять вареників, так, на десять вареників пішло тридцять вишень. Що треба дізнатися? Скільки вишень іде на один вареник? Ми можемо записати, що один вареник нам невідомо, скільки пішло вишень, а на десять вареників пішло тридцять. Порівняйте цю задачу з попередньою. В попередній нам відомо було, скільки одна вантажівка має колес, а скільки сім – невідомо. А тут навпаки, відомо скільки десять, тобто багато скільки мають вишень, так? А один вареник нам невідомо. Поміркуйте, як можна знайти, скільки на один вареник пішло вишень. Перед нами лежить десять вареників і тридцять вишень, які пішли на всі вареники. Як дізнатися, скільки в одному варенику? Треба тридцять вишень розділити на десять вареників. Тобто взяти по одній вишеньці і роздати одному варенику, так? І таким чином ми дізнаємося, скільки в одному варенику. Отже, ми повинні тридцять розділити на десять вареників. І скільки буде? Буде три вишні. Тобто три вишні знадобиться одному варенику. Діти, якщо нам потрібно знайти, скільки в одному предметі, в одній, в одному варенику, в одній коробці, неважливо в чому, головне, що один, то нам потрібно буде ділити. Коли треба знайти навпаки, відомо одне, а треба знайти багато, тоді ми будемо множити. Запам'ятовуйте.
Далі задача номер п'ять. Ви її виконаєте самостійно і виконаєте письмово. Вам потрібно скласти і розв'язати задачі за схемами. Роздивимось перше. У нас є що? Відро. Ми не знаємо, скільки літрів міститься в відрі. І є кастрюля, яка має чотири літри. І знаємо, що відро і кастрюля разом вміщує шістнадцять літрів. Треба знайти що? Скільки літрів у відрі? Вірно. Поміркуйте, у нас є разом у відрі і кастрюлі, і є кастрюля. Як знайти, скільки у відрі? Дужка разом дає зрозуміти, що це, що це додавання. Так, ми додавали відро і кастрюлю, отримали шістнадцять. Тобто нам треба знайти буде невідомий добуток. Правильно, діти, поміркуйте, як це зробити, і запишіть. Другий малюнок. У нас є чайник електричний, так і чайник газовий. Подивимося, що газовий чайник вміщує два літри, а електричний вміщує один літр. Нам потрібно сказати, у скільки разів, ну, наприклад, електричний чайник вміщує менше, ніж газовий. Або навпаки, можна сказати, збільшити, так? Поміркуйте, у нас є стрілочка, дивимося з двох сторін. Пробачте, є дужка, <laughs> стрілочка з двох сторін. Так, це означає, що нам треба що зробити в задачі? Вірно, порівняти. Нам сказано у разів скільки, так? Поміркуйте, яка це буде дія, ми нещодавно вчили. Складіть вираз, запишіть і не забудьте, діти, записувати відповідь в задачах. Домашнє завдання виконайте в друкованому зошиті на сторінці тридцять п'ять завдання. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну чашку своєї роботи на уроці. Намалюйте і собі в зошиті. До побачення!